Фармадол. Забудь про головний біль.
Наш Костя Грубич вже третій день перебуває, скажімо так, з поїздкою робочою на півдні нашої країни. Як ви знаєте, з початку осені тринадцять відсотків е, окупованих територій там вже звільнили. В деяких населених пунктах вже відновили водопостачання і світло, подачу світла, де в деяких тільки поки що світло, але ми над цим працюємо. От що після себе залишають взагалі окупанти на нашій землі, дивився Костя Грубич, він зараз там, він все бачить, власне, все нам розповість. Костю, тобі слово, вітаємо.
Костік, показуй.
Я вас вітаю, друзі. Ну, зараз якось посмішка буде натужною, тому що, ну, не скажу, що це подвиг, але все ж таки невеличкий вчинок, що взагалі ми включаємося, тому що стояло питання дуже близько лінія фронту, ось гупає буквально зараз. Це, це вже як фоном сприймається. Будь-якої миті може прилетіти, але сподіваюся, що ми свої кілька хвилин все ж таки використаємо з користю. Я не називаю села, тому що це не можна. Е, у нас ворог дуже суворий, він розумний, він не такий дурнуватий, як нам інколи здається на своїх диванах. І е, буквально ось зараз е, цілком можливо, що за нами спостерігають. Тому використовуємо хвилини з користю. Не називаючи села, скажу, що до широкомасштабного вторгнення тут жило вісімсот сімдесят дев'ять людей. Тепер залишилося кілька десятків. Це старі люди, це е, ті, хто не зміг виїхати. Тому що коли звільняли, це, це село, до речі, крайнє е, на межі між Херсонською областю і Миколаївською. Вже далі Херсонщина. І там зараз йдуть запеклі бої. І ось поруч зі мною бойовий комбат. На е, позивний його Лев. А я Лев за місяцем народження. Так що ми побратими, можна сказати.
Дуже рада, дуже радий вас бачити.
От скажіть, будь ласка, як живуть деокуповані території? От тому що тут я бачу більшість військових, а що з місцевими людьми?
Дивіться, потихеньку село після деокупації, люди потихеньку повертаються, але ви бачите, що тут руїни, все. Ми допомагаємо їм всім, чим можемо. Транспорт, водичка, ліки, значить, харчування.
Ось, ось ця собачка конту, контужена.
Собачка контужена, ось бачите, ми її відпустили, тому що е, бідненька, теж кормимо йому і все. Е, село постійно обстрілюється, не дають вони нам налагодити тут нормальне життя. Є поранені, надаємо евакуацію, надаємо медичну допомогу.
А якщо світла немає?
Світла немає, значить, є генератор, ми по змозі, ми надаємо такі можливості. Протягуємо кабеля, протягуємо все, щоб у людей хоча б елементарні були умови. Все, оце поки так.
Тобто ліки є, якщо бабусі потрібно там...
Питань нема. Нас забезпеч... Ми забезпечені державою в необхідній кількості всім. Транспортом, ліками, всім, медикаментами, це питань нема. Вони до нас звертаються, ми їм надаємо допомогу. Надо, потрібна евакуація, значить ми веземо, безпосередньо надаємо допомогу. Домедичну допомогу надає наш бойовий медик, а потім уже далі ми вже по, по етапу.
Поки так. Село, звісно, обстрілюється кожен день. Ось недавно, бачите, це прилетіло, ось авіація їхня, це контейнер ФАБ.
п'ятсот кілограм.
п'ятсот кілограм, да. п'ятсот кілограм, там вирва така, що, в принципі, три хати змило під фундамент, щоб ви розуміли. І це стабільно. Утром, обід і вечором це стабільно, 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 стабільно. Крім того, прилітають гвинтокрили їхні, крім того, град – це стабільно, смерч, касети, це міномети, це... це... Але все одно люди повертаються, ми їм допомагаємо, і ми на сьогоднішній день е, впевнені, що тут буде нормальне життя.
До речі, до речі, сьогодні е, день саперів і день артилерії.
Да, да, да. Да, є.
Е, ми, ми вітаємо вас, ви, ви, ви такі неперевершені. От сапери ж теж у вас є в підрозділі.
Є сапери в нас, да.
Вистачає їм роботи з головою.
Е, вже на сьогоднішній день вроді все е, розмінувало все, але кожен день знаходимо якісь подарки, тому цивільним ми кажемо, не трогать, не брать, не ходить, не дивитися. Знаходите предмети, приходьте до нас, ми прийдемо, ми обдивимося, оглянемо і, ну, в принципі, при необхідності будемо їх розміновувати. А таких дуже багато.
От дайте е, позитив, все ж таки, е, на, наша задача і вселяти в віру в, в людей, в наших глядачів, тому що нас дивляться по, по, по всьому світу. Е, Херсон.
Буде наш однозначно.
Далі буде на...
Далі Крим, далі Крим, все. Вчора вони були, позавчора ми, дякую нашій артилерії, накрили їхні склади. Вчора вони нам, дуже, звісно, вчора інтенсивний день був у нас, але опять вийшли, підтримка була артилерії, підтримка була безпосередньо нашої авіації. Ну, результат тільки на нашому участочку два танка, Б М П і мінометна батарея із складами. Горіло півночі. Було видно, як день. Так що ми працюємо, все. Задачі визначені, ми забезпечені всім. Дякую нашому керівництву, дякую президенту. І особлива дяка громадяни України вам, що ви вірите в нас, ви нас підтримуєте. Вчора буквально прибув до нас новий медичний автомобіль, волонтери надали нам багато опять медикаментів. Ми забезпечені всім. Нас ставлять задачу, ми її виконуємо.
Лев, скажіть своїм хлопцям, щоб підписалися в Ютубі на «Сніданок з один плюс один».
Да.
Дивіться, дивіться наші ефіри, ми будемо вам давати більше позитиву, щоб ви на бойові задачі виходили з ще, ще більш піднесені.
Обов'язково. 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 Обов'язково.
Будуть старатися і Неля, і Єгор, і Руслан, і Люда, вся наша команда. Тому що ми вас, ви наші маяки.
Обов'язково. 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 І ми вдячні за те, що ви до нас приїжджаєте. Це проблемні питання. Про цей злочин Російської Федерації должен знати весь світ. Весь світ должен знати, що вони тут. Село розмародьорено повністю. Повністю.
І всі села. Це не, це не лише це село.
Всі села. Всі села.
Картина, ми зараз будемо з Андрієм Медведєвим, прекрасним оператором, будемо знімати всі ці е, понівечені місця. Тут раніше буяло життя. Ви уявляєте, південь, яблука, виноград, груші, все, все пропало.
Да.
Кавуни.
Кавуни, да.
Щука Наталка просила кавуни, кав- кавуни вже пізно, так?
Да, пізно, але будуть наші кавуни. Ми...
Наступного року.
Звісно, звісно.
Все.
Згоден.
Все.
Бачите, от ти просив позитиву.
Наші кавуни будемо смакувати ми знову.
У Лева просив позитиву, дякую тобі за це, по-перше.
Все, я вам вдячний велике за ту
І
Спасибі вам за те, що ви
роботу, яку
ми вам дуже
кажете, і
ви
вдячні.
спасибі за те, що ви робите.
проводите.
А, от ви знаєте, я, Кость, не знаю, при, наказ який чули? Херсон відбити – нормальний наказ. Крим взяти – нормальний наказ. А підписатися на сніданок з один плюс один – такого наказу ще не чули. Але виконуємо теж. Спасибі вам величезне. Костя, Лев і всі захисники України.
Дякуємо дуже. Костя Грубич на півдні України в деокупованих населених пунктах.
Спасибі вам. Спасибі, хлопці.
Будемо чекати наступного зв'язку.